А де хлопці, до речі?
Ну, кажи, доброго дня. Ну,
Я вже, чесно кажучи, навіть не боюся, навіть не нервуюся якось.
Помалу. Ні, дочечку, не
Валерійович, ми йдемо в поліцію.
М.
Андрій Валерійович, знайомтеся, це ваша наступниця Яна Дмитрівна і Андрій Валерійович.
Ну і чесно, тим тим більше, що мені міліція дуже подобається. Мені подобається їхня робота. Ми євреї, начальник міліції, так. Ну, я мрію, правда, дуже давно і тож хочемо стати.
Кепка його візьми, можеш полапати.
Що ти там відчуваєш?
Людина хороша, так?
Що, Яночка, в крісло чергового, чергової частини. Треба, щоб хтось подзвонив. Відповістиш на телефонний дзвінок зараз.
Дивись.
Де?
А,
Пульт такий, бачиш, можете пополапати собі. Полапати.
О, це твій дзвінок.
А який телефон? Який тебе?
Оце це білий, білий.
Білий.
Поліція Березівського району слухає вас. Направлено групу.
Ну як тобі?
Клас!
Як їздить?
А мікрофончик то сідає, Оля.
Хорошо.
Саме більше мені сподобалося сидіти начальника, в кріслі начальника.
Крісло начальника.
Ну і маш... Ну і машина теж також класна.
В родині то поліцейських взагалі то немає. Але в нас є сусідка Світлана Володимирівна, яка працює у відділі поліції, і вона дуже часто згадує про неї, що в неї така робота хороша, що вона відповідальна, вона завжди слухає, розкриває всі злочини, тому вона прислуховується кожного разу до її точки зору, до її думки. І, можливо, тому в неї така мрія була з самого дитинства. В першу чергу хвилювалася, можливо, так само, як і моя дитина, але я щаслива тим, що вона в дійсності вже її мрія сьогодні здійснилася. І я дуже хочу подякувати всім, хто її цю мрію здійснив.